Воїн добровольчого батальйону «Айдар» Володимир Марченко нині мешкає у Валках. Водночас він із минулого року навчається на психолога у Харківській національній академії внутрішніх справ. З його слів, системної роботи у місті із психологічної реабілітації з воїнами не проводиться, але психологічні травми, отримані на війні, не зникають саме по собі.
Міська організація воїнів АТО існувала тільки на бумазі, і хлопці навіть не знають, скільки їх насправді є в місті. Мені приходиться просто через лікарню вилавлювати хлопців, які вже туди попали з проблемами. Хтось там напився, і це проявилося, і тоді вже медики мені їх здають, і я вже з ними веду індивідуальну розмову.
Володимир Марченко говорить, що вдається за допомогою бесід допомогти бійцям вийти із складного психологічного стану, поліпшити стосунки із рідними. Водночас науковці-психологи з Харківської медичної академії післядипломної освіти наголошують, із воїнами АТО має проводитися системна робота, зокрема на базі госпіталю для ветеранів. Дієву безкоштовну допомогу надають ветеранам АТО і в санаторії Бермінводи, розповіли фахівці. Там психологи проводять із демобілізованими воїнами 40-годинні реабілітаційні курси. Це і групова, і індивідуальна робота.
Если у человека все-таки выявилось расстройство более тяжелое в виде посттравматических стрессовых расстройств или посттравматического синдрома, то вот эти третичный уровень специализированный, санаторий, они очень хорошо редуцируют симптоматику патологическую, помогают человеку справиться с ситуацией. То есть проходит именно санаторно-курортное лечение, а не отдых в доме отдыха.
В Україні створена єдина система психосоціальної реабілітації воїнів АТО, у розробленні якої брали активну участь харківські фахівці, каже Ірина Романова. Тож волонтери мають поєднати власну роботу із загальнодержавною. Тим часом Володимир Марченко хоче у Валках домогтися надання приміщення для міської організації воїнів АТО, аби було де працювати з бійцями, які вже зараз звертаються, надавати їм допомогу, розв'язувати інші, зокрема і побутові негаразди. Світлана Маренич, Костянтин Ликов. Новини сьогодення.